Свято затьмарене втратами. Із трагедії розпочався новий рік на Шполянщині. Ліки забрали життя маленького хлопчика. Близько обіду, залишений без нагляду всього на кілька хвилин дворічний малюк, наковтався пігулок. Серцеві ліки «Кордарон» дитина знайшла в материній сумці. Помітивши, що хлопчику зле, батьки відразу відвезли його до Шполянської центральної районної лікарні. Впродовж 2 годин медики боролися за життя дитини. Врятувати малюка їм так і не вдалося. Не обійшлося й без пожеж. Близько четвертої ранку пожежа спалахнула у Хацьках, в житловому будинку по вулиці Шевченка. Господарів врятували сусіди, що вчасно помітили загорання. Вогонь завдав збитків приблизно на 2000 гривень. Причиною пожежі рятувальники називають тріщини в димоході. Через 2 години полум'яну естафету підхопило Білозір'я. Недопалком чоловік підпалив власну господарську будівлю. Вогонь знищив покрівлю площею у 32 метри квадратні. Матеріальні збитки орієнтовно становлять 12 тисяч гривень. У самих же Черкасах святкові вихідні минули без прикрих пригод. У міському травмпункті аншлагу не було. Зверталося, як і зазвичай, до 50 потерпілих, переважно з переломами, вивихами та розтягненнями. Лікарі констатують, більшість постраждалих була в нетверезому стані.